В Олександрійському районі начальники Покровської Р В А, Авдіївської М В А та Олександрійської районної військової адміністрації вручили нагороди захисникам та вшанували пам'ять героїв, які віддали життя за Україну. Пам'ятною відзнакою за оборону Авдіївки посмертно нагороджено жителів Олександрійщини, які проявили мужність, незламність та самопожертву, боронячи українську землю. Лейтенанта Антона Калиняка, молодших сержантів Сергія Калініченка, Іллю Каніковського, Олега Коріненка, Олега Яременка, сержанта Ігоря Лигу, солдатів Богдана Миненоку, Максима Савченка, Сергія Сидорова. Нагороди отримали їх родини та представники тергромад. Начальниця Олександрійської Р В А вручила відзнаку за оборону України Андрію Осмаці та відзнаку за поранення Сергію Плисюку. Ольга Коріненко отримала подяку Покровської Р В А. Про це написали на сторінці районної військової адміністрації. Діти загиблих героїв отримають одноразову виплату до Дня Святого Миколая з міського бюджету, пише прес-служба міської ради. Цю допомогу включено до комплексної програми соціальної підтримки ветеранів війни та сімей загиблих захисників на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий роки. Право на виплату мають діти загиблих військовослужбовців російсько-української війни, які зареєстровані в Олександрійській громаді. Розмір виплати – три тисячі гривень. Документи слід подати до управління соцзахисту населення. Військовий з Олександрії на своїй сторінці оголосив збір на ремонт авто. Є дві новини, пише Андрій Трачук. Одна гарна, друга не дуже. Авто пригнане з Польщі, його задонатила пані Вікторія з родиною, і воно вже в Олександрії. Проте й після техогляду з'ясувалося, що треба ремонт ходової, орієнтовна вартість – двадцять тисяч гривень. На автомобіль вже чекають в одному з підрозділів тридцять шостої окремої бригади морської піхоти для роботи в логістичних цілях. Посилання на банку та реквізити на сторінці Андрія Трачука. Приютівська громада опублікувала графік відзначення річниці визволення своїх населених пунктів від нацистських окупантів. Упродовж другого-шостого грудня відбудуться заходи з ушанування пам'яті визволителів. Покладання квітів о дев'ятій відбудуться біля братських могил другого грудня в Недогарках, Лікарівці, третього – в Протопопівці Авдіївці, четвертого – в Костянтинівці, п'ятого грудня у Новоселівці та Войнівці і завершаться шостого грудня в Березівці і Косівці.
Волонтери, представники крайової старшини Г О Кіровоградське краєве козацьке товариство допомогли шпиталю. двадцять восьмого листопада вони разом з педагогами Олександрійської гімназії імені Чижевського відвідали обласний клінічний госпіталь ветеранів війни. Передали шість апаратів міостимуляторів для реабілітації поранених військових, а також невелику волонтерську допомогу. Про це написав Богдан Тобілевич. двадцять дев'ятого листопада зразковий театр танцю «Вуличний балет», керівниця Крістіна Андрієнко, взяв участь у всеукраїнському хореографічному фестивалі-конкурсі «Данс-фест. Космічний джем». В здобутку підготовчої групи бронзова нагорода, срібло виборола молодша група, у солісток сім срібних нагород і одна бронза. Вітаємо колектив з перемогою та бажаємо нових досягнень, написали на сторінці П К «Олександрійський театр».